Привітики! Я Юля, співвласниця SMM-агенції x два S M M. І якщо ти ес ем емник або тільки починаєш, то цей канал те, що тобі потрібно. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, як зрозуміти, що час піднімати ціну. Я дам вам п'ять чітких ознак, які свідчать про те, що вже час. І якщо хоча б одна з них співпадає, а якщо дві чи три, то ви вже точно запізнилися і треба швидесенько щось робити з цим і змінювати ціну. Перша ознака – ви постійно забиті кількістю проєктів, тобто у вас є дуже багато запланованих зустрічей, нових запусків, і типу вони, ці запити не зупиняються, вони є ще і ще і ще. І що це може означати? Що попит перевищує твою здатність приймати нових клієнтів, а отже, ринок готовий платити більше. Ознака номер два – клієнти не торгуються і одразу погоджуються на твою ціну. Ну, здавалося б, це нормальна комунікація. Але котрий бізнесмен не хоче десь трошечки зекономити, і насправді більшість клієнтів завжди навіть на початку співпраці пропонують там, ой, давайте на п'ятдесят доларів менше. Зазвичай на початку клієнти хочуть збити ціну або просять якийсь час на подумати, типу, чи їм ця ціна підходить. Якщо в тебе немає цього, навіть не збивають і не беруть час на подумати, то швидше всього твоя ціна нижче ринкової і треба її підвищити. Третя ознака – ти робиш більше, ніж обіцяєш. Альтруїзм – це наше все. Я дуже це люблю, дуже люблю давати більше, ніж треба, але класно, коли воно оцінюється, якщо хоча б не словесно, ну бо, типу, часом ти можеш робити роботу і дякувати, навіть якщо тобі просто помічають, що ти молодчинка і зробив чогось більше. А коли цього немає чисто тако, на такому емоційному рівні, то давайте його на матеріальну. Важливо завжди тверезо оцінювати, як багато роботи ти робиш, скільки часу на це йде, і це взагалі, чи воно співвідноситься з оплатою, котру ти отримуєш. Дуже радимо прописати базовий пакет свій послуг, що от я погоджуюся на таку ціну, але от сюди буде входити от стільки-то дописів, стільки-то там отого-то, стільки-то того-то, стільки-то того-то. Все, що понад, я беру додаткову платню. Четверта ознака – результати ростуть, а оплата ні. Коли ти розумієш, що завдяки твоїй роботі клієнт отримує більше грошей, типу у вас там значно виросли, не знаю, і продажі, хоча ти напряму не відповідаєш за продажі, якщо що, ес ем емники, запам'ятайте. Охоплення виросло, впізнаваність виросла і так далі, і тому подібне. Коли ти розумієш, що ваша співпраця максимально ефективна, і ти напряму знаєш якісь там цифри, ти можеш сказати про це клієнту, що от супер, ми класно з вами працюємо, Давайте він-він пропозицію, типу, я готова працювати так і надалі, але, будь ласочка, давайте за більші гроші, бо я розумію, що це вигідно і вам, і мені, і я б хотіла більше працювати над вашим проектом. Того. П'ятий пункт. Ти вкладаєшся у розвиток, а ціна не росте. Ми знаємо, наскільки дорого обходиться нам вся техніка, наскільки дороге нині S M M навчання. Тому, будь ласочка, після підвищення будь-якої кваліфікації, беремо приклад з тих самих б'юті-майстрів, будь-яка кваліфікація, підвищення кваліфікації прямо впливає на їхню ціну. Так само і в нас, ми багато вкладаємо. Умовно, ви поміняли зйомку з телефонної на професійну, на камеру, піднімаємо вартість, вона не може залишатися такою самою. Зрозуміло, вона може на початку, коли ви тільки вчитеся, але загалом, якщо ви берете нових клієнтів, то для них вона має бути вже іншою, бо ви вклали, вам треба це якось відбити. Не бійтеся піднімати чек, насправді це геть не нахабство, не там зажралися ці ес ем емники і так далі. Часом це просто необхідність. Бо може бути ситуація, коли вам кажуть, я хочу, щоб ти залишився тільки на моєму проєкті, бо таких клієнтів також дуже багато. Але ви розумієте, що чисто фінансово ви не можете бути тільки в одного клієнта, бо ви і втрачаєте інші можливості, того тут уже ми починаємо домовлятися про гідну оплату, що от я готова залишитися тільки з вами, якщо ви мені не дасте отаку оплату, тоді я всі тисячу відсотків свого ресурсу вкладаю у вас. Якщо ви не готові забезпечити мені таку оплату, то будьте готові до того, що я буду мати ще проекти, але це ніяк не вплине на мою роботу з вашим проектом. Загалом, підняття ціни – це не про нахабство, це про вміння розуміти власну цінність, чесність із собою та розуміння от свого рівня, де я є і куди я можу вирости, завдяки чому. Так, ви досі дивитеся це відео? Швиденько підписалися, написали коментарі, поставили вподобайки і пішли міняти свій прайс. А на зв'язку була Юля з ікс два ес ем ем. До зустрічі в новому відео, колего. Па-па!